В Україні у мене була своя студія. Не буду працювати дитячим фотографом, піду працювати дуже дорогою нянькою. Вони зацікавлені в тому, щоб люди отримували ці гроші. Найскладніше написати внесок польською. Ти повинен розуміти, яку відповідальність на себе береш, працюючи з такими крохами. Я вірю, як Оля каже, в карму. <laughs> Треба суто купити по тому списку, який є в внеску. Обов'язково мають бути фактури. Варто делегувати якусь частину роботи. Мені жодного разу не відмовили.
Сьогоднішнє відео про те, як відкрити свою фотостудію, бути фотографом в Польщі, newborn фотографом і отримати на це дофінансування. Погнали!
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me.
Привіт! Ми сьогодні записуємо інтерв'ю з Ірою, яка приїхала, як і тисячі українців під час війни. У неї статус У К Р. Іра геніальний фотограф. І я абсолютно говорю це, стверджую.
Це неправда.
Я стверджую це. Я бачила її роботу, я бачила, як вона працює. І цей підхід просто неймовірний, а працює Іра з найскладнішим клієнтом, якого можна собі придумати. Це новонароджені малюки, які дуже вимагають уваги, терпіння і професіоналізму.
Це точно.
І Іра отримала дотацію на відкриття своєї справи. І сьогодні, власне, я хочу запитати, я хочу, щоб вона поділилася своїм досвідом, як вона цю можливість знайшла, по-перше, як вона цей шлях пройшла, і що було найскладніше. Так, щоб у тебе, мій любий глядач, не залишилось ніяких питань про те, що це можливо і варто пробувати. Ірочка, розкажи мені, будь ласка, взагалі, де ти почула про цю можливість дофінансування і про твій шлях, який ти пройшла?
Дізналася про дофінансування від поляків, які нам тут допомагали, коли ми приїхали на початку війни. Тобто це не був якийсь там інтернет, <laughs> я не вичитувала таку можливість. Мені дали люди, які нас оточували, які підтримували, і розповіли, до речі, ті ж люди, які вже цей шлях пройшли і отримали. Тому більше якось було віри цим людям, тому що ти вже знаєш, що хтось це отримав.
Єдиний такий момент, звичайно, з цим статусом У К Р ніхто не розумів, <laughs> чи будуть давати ті дотації, чи ні. І дуже довгий час я просто була там на біржі праці, зареєстрована на біржі праці. Перший набір внесків був хіба в червні. Дуже пізно. Зазвичай якось там було розбите все по місяцям, а якраз той рік дуже пізно дали ці кошти, і взагалі не було відомо, як українці їх можуть отримувати. Ну, але спробувала.
Розкажи, будь ласка, що в цьому процесі було найскладніше?
Найскладніше написати внесок польською, тому що без знання мови це дуже складно зробити.
Але ідея, бачення у тебе було.
Ти маєш... Я вже давно займаюся зйомками новонароджених, і в Україні в мене була своя студія. Зараз вже маю тут. Завдяки теж дотації, що, ну, що важливо. Це такий конкретний пінок, такий поштовх, щоб розвиватися. Написання внеску, так, польською. Коли ти не знаєш знання мови, це дуже складно зробити, тому що жоден тлумач не дасть тобі такого перекладу, який ти можеш подати для того, щоб люди, які працюють в уженді, які абсолютно нічого не розуміють в твоїй справі, щоб їм було легко зрозуміти, для чого тобі ці кошти. Ну, тому найскладніше було написати сам внесок польською.
Внесок – це, звичайно, класно. Внесок оцінюють на велику кількість балів, я сама особисто знаю, але крім внеску, то, як ти напишеш, що ти попросиш, бюджет оцінює також особу, її знання, її вміння, її практичний досвід.
Так. Абсолютно все враховується, кожен е, пункт має там свою кількість балів, яку ти отримуєш або не отримуєш. Відповідно, все залежить від того, як ти це все розпишеш. Я абсолютно все подавала, всі якісь школення, мовні курси, все, що зв'язано з новородками і з фотографією. Ну, в першу чергу вони, напевно, це оцінювали, тому що в мене було що показати, в мене є не одне навчання, тому що це така сфера, де ти без навчання, ну, не знаю, просто не маєш права працювати. Це дуже велика відповідальність, і до найменшої деталі ти повинен розуміти, яку відповідальність на себе береш, працюючи з такими крохами.
Написати внесок – це частина справи. А що потім далі? Тому що я знаю, що потрібно мати поручителів, потрібно отримати цю дотацію, потрібно купити все.
Ну, або суму на конто.
Розкажи, будь ласка, далі, як це виглядає? Ти написала, ти виграла. Що далі?
Є два варіанти: або е, поручителі, яких ти маєш е, е, представити під час підписання умови. Або є ще така опція, як заморозка коштів на конті, але ну, навряд чи хтось іде подавати на дотацію. Мені здається, так, якщо ти хочеш отримати гроші, але мусиш ще закласти, причому сума там не маленька.
Якщо ці, ці гроші має, так?
Тому я думаю, що в більшості все-таки виступають поручителі. У мене було два поручителі. Є така опція, що можна написати дофінансування на меншу квоту, але там буде виступати тільки один поручитель.
Один поручитель іде на квоту шістнадцять тисяч п'ятсот.
шістнадцять п'ятсот, так. А якщо два поручителя, то до тридцяти трьох в Ополю. У мене було два поручителя, відповідно, разом зі мною вони підписували умови, подавали теж від себе додаток до умови про доходи за останні три місяці. Це є обов'язкова умова, без цієї довідки умову ти підписати не зможеш. Те, що стосується статусу У К Р, виникали питання, тому що на той період, коли я отримувала дофінансування, статус був продовжений до березня, здається, двадцять четвертого року. Відповідно, у мене дотація ще не закінчується, цей рік не закінчується в тому проміжку. Але якимось, не знаю, дивом, може, <laughs> я вірю, як Оля каже, в карму.
Тому що карма повертається за добрі вчинки, це, це факт.
<laughs> Так, мені все-таки цю умову підписали і е, погодили поручителів моїх. До речі, один з поручителів українець, верніше українка.
Тому неважливо громадянство, ходить міф, що це має бути поляк, неважливо громадянство, важливо те, щоб були документи легального перебування, звичайно, дохід, звичайно, умова.
Перебування. Тільки не статус У К Р. Тобто це має бути е, часова карта побиту або карта сталого побиту.
Так. І не тільки, до речі, умова, один з моїх особисто поручителів – це власник Й Д Г, власник ФОПу, але тут також важливо, не може бути ричальд, мусить бути тільки огульна система оподаткування. Є свої винятки, але це все реально і можливо.
Цього я не знаю.
Так, знаю я, звертайтесь. Е, скажи, будь ласка, ти підп-, підписала умову, далі отримаєш, е, гроші на рахунок, і скільки маєш часу, щоб купити те, що ти просила?
Кошти на рахунок. Так. Протягом двох місяців е, маю зобов'язання купити абсолютно все, але тільки те, що є вказане в внеску. Тобто ви пишете внесок і повинні дуже детально продумати, що дійсно вам є потрібним, тому що відійти від того списку ви вже не зможете. Треба суто купити по тому списку, який є в внеску. І протягом двох місяців заповняється така форма, типу звіту невеличкого. Вона не складна, в порівнянні з внеском.
Ем, вона заповнюється і протягом двох місяців просто подається в уженд, це все перевіряють, докладаються всі фактури, обов'язково мають бути фактури на все те, що куплене для діяльності. По суті, там уже нічого складного немає.
Також ходить міф, що ці гроші потрібно повернути.
Наскільки я знаю, це одиничні випадки, коли, ну, вже геть якісь катастрофічні ситуації ставалися. Насправді, в більшості ніхто ці кошти не повертає, якщо дотримуються повністю всі умови договору, які ти підписуєш. А з основних умов це проведення діяльності не менше року. Верніше, там конкретно є вказане, що дванадцять місяців ти маєш свою справу підтримувати, не маєш правда, права завісити її, тобто постійно вона, фірма постійно повинна працювати.
дванадцять місяців.
І
Фірма постійно повинна платити податки.
так,
Тут ніхто не перевіряє вашу доходність і як, як ідуть ваші справи. Саме головне,
податки і складки ЗУС – це обов'язково, і в кінці року ем, при закритті цієї умови, а це теж як обов'язковий пункт, ти маєш подати звіт про всі сплачені податки і складки здоровотні.
так,
Ці витяги даються і ЗУСом, і податковою без проблем. Навіть не знаю, в умові більше немає якихось обмежень, немає контролю твоїх впливів на конто. Можливо, попросять, не знаю. <laughs> У мене перевірки ще не було досі.
розкажеш потім, як це все пройшло. Дуже багато ходить міфів, і до мене також приходить дуже багато інформації, що це неможливо, що це складно, що це дуже тяжко, що українцям гроші не дають. Дуже багато людей пишуть різного, різних думок щодо дофінансування на свій старт. Розкажи особисто ти, людина, яка приїхала, яка отримала на статусі У К Р без мови, попросту за допомогою добрих людей, чи варто старатися?
Звичайно, варто. Я на собі пройшла цей шлях і знаю, що це реально. Е, ну, напевно, міфи створюють самі люди, ті, хто, можливо, не отримав і думають, що їх там, не знаю, блоканули через те, що вони українці. Е, це неправда. Можна отримати цю дотацію, тільки, як і в будь-якій справі, треба в першу чергу мати ідею, толкову ідею, яку ти можеш Описати досконально на всі сто відсотків, знаючи свою справу особливо, це такий великий плюс, якщо ти починаєш не з нуля, а вже працював у цій сфері і знаєш, як це все працює, як, як то кажуть, зсередини. Ем, треба докласти зусилля, щоб написати той внесок, не залишати на останній день перед поданням, тому що його треба пропрацювати. І, е, до речі, дуже в цьому допомагають дівчата в Уженді. Я не знаю, там е, просто настільки класні працюють е, люди.
Це правда.
Я зверталась до них і питала якихось порад кілька разів. Мені жодного разу не відмовили. Прям так по пунктикам розписували, де краще що змінити, де краще що дописати, а що забрати. Насправді дуже допомагають. Вони зацікавлені в тому, щоб люди отримували ці гроші, тому що фірми відкриваються, відповідно платяться податки.
Податки.
І для них вигідно, щоб ця справа не закрилась через рік. Їм вигідно, щоб справа процвітала, і для того і є цей старт. Це дуже крута можливість і варто пробувати. Тим більше, що хто в нас пробував два рази?
Я, до речі, пробувала, Іра з першого разу отримала, я з другого. Мені не вистачило за першим разом одного пункту, але це навіть пішло на користь для мене, якщо чесно, тому що я більш детальніше продумала все чітко, більш сформулювала сама для себе думки. Це, якщо чесно, написати такий бізнес-план під свою діяльність, це корисно не тільки, що просто, знають, як до мене звертаються, дають гроші, а на що можуть дати гроші? Ні. І річ іде про те, що ти для себе сама пишеш бізнес-план, ти сама для себе аналізуєш конкурентів і сама для себе випрацьовуєш стратегію розвитку, стратегію рекламну не на рік, але взагалі.
План. Причому не на рік.
І ти сама відчуваєш, ти на силах це потягнути чи ні. Тому для мене це стало дуже корисним поштовхом, для мене дуже корисним досвідом.
Досвідом.
Я особисто всім рекомендую. Тим паче є люди, які допомагають, є люди, яким вдалося.
Є люди, які допомагають.
Пробуйте. Дай, будь ласка, пару порад для людей, які також думають, хочуть, але не можуть відважитися.
Ну, перше, напевно, не боятися, вірити в свої сили, в свою справу, любити свою справу. Це таке, напевно, основне. Друге, якщо ми знаходимося в Польщі, треба вчити мову. Все-таки це дуже важливо. Написати внесок – це окей, добре, <laughs> але пізніше, коли ти маєш свою справу, тобі ще треба якось комунікувати з людьми, і це не будуть тільки українці. Ну, тобто без цього нікуди. Напевно, Варто делегувати якусь частину роботи. Те, що ти сам можеш, окей, роби сам, але е, якщо ти, наприклад, не впевнений в своїх силах, там, як я, наприклад, не дружу з цифрами, в мене є кшенгова, ем, я не до кінця розуміла, чи варто подавати на цю дотацію. Я звернулася до Олі, яка, ем, по суті, мені дала такий поштовх колись.
Запрошую.
І не треба боятися віддати частину роботи комусь. Ем, треба бути професіоналом в своїй справі, все-таки, якщо ти хочеш, щоб ця справа розвивалась. Дофінансування, окей, <laughs> добре. Ем, головне правильно далі ним розпорядитися, тому що хочеться, щоб ця справа не рік ем, тривала, а щоб вона залишилась на все життя і приносила не тільки гроші, а ще й задоволення, тому що ти повинен розуміти, що це вже твоє власне, те, що ти любиш, те, що тобі подобається, і це треба розвивати.
Клас! Я тобі величезно дякую. Я бажаю тобі успіху у твоїх починаннях, хоча я впевнена, що успіх у тебе буде, тому що той підход, з який, з яким Іра робить свою роботу, той підход для таких малесеньких дітей, з якими навіть мама ще не встигла познайомитися і навчитися, а вона з такими дітьми, яким чотирнадцять днів говорить, вони у неї автоматично засинають, я не знаю.
Дякую. Або дванадцять годин.
Або дванадцять годин. Ці дітки просто, я не знаю, ти як маг якийсь, мені здається, ти можеш непогано заробляти, якщо приходити до молодих мам і просто показувати, як з цими дітьми поводити себе.
Ну,
Тому ти просто приречена на успіх. Я в це впевнена.
я завжди сміюсь, що якщо не буду працювати дитячим фотографом, піду працювати дуже дорогою нянею.
Няня, це правда, ви собі, я бачила, як це, ми вам також покажемо.
Так.
Всі контакти до Ірочки ви знайдете тут, посилання під відео. Записуйтесь на фотосесії, пам'ятайте, що перші дні, перші години життя вашої дитини забуваються так швидко. І такими маленькими діти ніколи, на жаль, вже не будуть. І це, на жаль, стирається з пам'яті зашвидко. Тому інвестуйте час, інвестуйте гроші для того, щоб ці неймовірні спогади зберегти. Записуйтесь до Ірочки, підписуйтесь на мій канал про бізнес, коментуйте, ставте сердечко.
Дякую.
Дякую. Дякую.